На відео, що зафіксували рибалки-любителі, видно, що вода відійшла від берегів, і саме завдяки цьому унікальні знахідки опинились на поверхні.
Ще на той час, коли я жив в Сполучених Штатах Америки, мій брат мені дзвонив, казав: приїжджай, подивишся, і що я тут знайшов, яку знахідку. Знайшов там е, древнє поселення людей, які жили там десять-двадцять тисяч років назад. Я думав, що він це він так десь собі говорить. І коли я приїхав, і ми поїхали на рибалку, і ми знайшли от такі бівні і черепи, і я просто був шокований.
Брати Олександр та Олег показують зуби, бивні мамонтів, знаряддя праці з їх решток, а також череп невідомої тварини. Та найцінніші з усіх знахідок ті, що дозволяють відкрити нові факти з культури древніх людей. Буковинці переконані, що це не просто кістка мамонта, а елемент будівлі древніх поселень, на котрій відображені художні вміння наших прапрапрадідів, адже неозброєним оком видно, що на ній намальована голова риби. Чи насправді це елементи найдавніших у Європі споруд, невдовзі підтвердять або ж спростують науковці, адже саме фахівцям-палеонтологам передадуть знайдене брати буковинці.
Подністров'я, наш регіон, славний тим, що тут досліджено одне з найдавніших жител, споруджене з кісток мамонта в Східній Європі та Європі загалом. Безсумнівно, знахідка надзвичайно цікава, оскільки це фактично найдавніший період в історії нашого регіону, тобто доба кам'яного віку або давньокам'яного віку палеоліту.
Саме цей випадок радше виключення, кажуть науковці. Зазвичай ні до фахівців, ні до музеїв такі знахідки не доходять.
Випадок, що в одному з сіл копали криницю, викопали рештки носорога. Ну, якось догадали, що то якось носорога, вклали в сервант. Ну, це ще було півбіди. Полежало воно під півроку в серванті, і це набридло, викинули на сміття. Просто на смітник викинули. Добре ми проходили мимо того смітника, позбирали.
До прикладу, ці рештки мамонта без спеціальної обробки досить швидко перетворюються на попіл. І лише під землею вони зберігаються роки. Археологи кажуть, найкраще їх не збирати, а повідомляти про знахідки працівників музеїв або ж навчальних закладів. Прізвища таких меценатів обов'язково фіксуватимуть у музеї, аби наступні покоління знали, що саме завдяки цим людям важливих фактів з історії побільшало. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Андрій Піскарьов. Місцевий час.